Сьогодні православні відзначають свято Преображення Господнього або Яблучний Спас. У церквах ідуть урочисті богослужіння. Віряни несуть із собою стиглі плоди, щоб їх освятити. События побували в саду Києво-Печерської лаври. Що покладуть до святкового кошика священники, цікавилась Наталя Ковачевич.
Все, що треба поставити до Спасу на святковий стіл, у монастирі Лаври вирощують самі.
Мы сейчас с вами находимся в саду, который, в общем-то, всегда был садом.
Монастирський садівник отець Павло показує, чим багаті груші, персики, сливи та яблука. Від плодів вгинаються гілки. Втім, священник пояснює, це не тому, що їх берегли до Спасу, мовляв, це тільки в наших широтах свята називають яблучним і чомусь вважають, що яблука до нього їсти зась.
В принципе, воздерживаться от чего-то там в какое-то время оно никогда не помешает человеку. Но просто что ставить это как догму, что вот именно любой ценой и ни в коем случае, и это смерти подобно, то это, конечно же, это не, не совсем правильно. Растения даны для того, чтобы человек их вкушал, питался.
Головний святковий плід у монастирях – це виноград.
Он у нас красивый, он крупноплодный, он вкусный, ну и очень часто он созревает именно к празднику Преображения.
Виноградом розговляються на свята, а потім вином причащають увесь рік.
На сході, в державах, де тепло, де раніше дозрів виноград, було освячення винограду, як ми читаємо молитву, для того, щоб пізніше з цього винограду зробити вино, а з вина Божественної Євхаристії.
Втім, прихожани на Спаса до церкви несуть не тільки їстівне. Сьогодні до церкви несуть не тільки те, що дозріло, а й те, що доцвіло. Ось нам подарували два отакі букетики, дуже ароматні трави. Та й смаколики освячують не лише традиційні.
Ну, муж любит зеленые бананы, поэтому мы решили освятить, почему бы и нет, <laughs> лишь бы на здоровье.
Утім, священники кажуть, головне провести цей день у молитві. Службу сьогодні правлять у білому. Це символ янгольської чистоти. Адже за легендою саме в цей день Преображення Христос відкрив учням своє божественне світло. Наталя Ковачевич, Костянтин Царинок та Ігор Захаров. События, канал «Україна».